Всім привіт-привіт, друзі! Радий вас вітати. Ви на каналі Розпаковочки. Ну що ж, і до нас приїжджає ось така невеличка посилочка, кубік. І зараз ми її з вами розпакуємо, подивимося, що там всередині. Друзі, не забувайте про підписочку на канал, підтримайте відео лайком і залиште коментар внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, ось така невеличка коробочка до нас прилітає сьогодні. Вартістю, дивіться, аж 3,73 долара, вагою 254 грама. І ми починаємо її вскривати. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. І дивимося, що там всередині. Пум-пум. Всередині на нас чекає ось така коробочка. І це, друзі, Think Plus Lenovo. Друзі, це Bluetooth колоночка. Ось така крута, називається K3 Pro. Дивіться, є всі сертифікати, ліцензія і технічні характеристики. Що у нас тут на борту? Bluetooth версії вже 5.0. До речі, новий, дистанція з'єднання з пристроєм до 10 метрів, влаштований акумулятор доволі ємкісний на 1200 мА. Час роботи обіцяють до 6 годин, зарядку до 3 і напруга на акумуляторі 5 вольт пів ампера. Ну що ж, давайте її відкриємо. Ось дещо приїхала така. Ну, кажучи чесно, це ще вважається доволі хороша коробка. І дивіться, що мені сподобалось, що тут, ух ти, друзі, дивіться. На бейджику є у нас пломбочка. Пломбочка, це каже про те, друзі, що цей продукт дійсно новий. Тобто запакований з завода і його ніхто не відкривав. Оце круто, оце круто. Перший раз, коли приходить товарчик, дійсно запечатаний. Є ось така ця пломбочка. Це каже про те, що товар новий. Так, зараз якось ми її відкриємо. Якось її легенько розрізати. Не виходить гарно. Получиться по-простому. Так, ну що ж, відкриваємо. І на нас ось така коробочка з вирізом. Пум-пум. Відразу нас зустрічає кабельок. До речі, кабель старого типу micro USB. Ну, чомусь ще не прийшли на Type-C. Так, ось така картонна коробочка. Так, самі. Ух ти, вона тяжка, друзі. Вона реально важка.
І ось такий шнурочок. Цікавенький. І ще якісь документики. Так, там ще щось є. Так, це якийсь сертифікат. Так, сертифікат. Дивіться. 1.04.23. Це 1 квітня виходить, так? 23 року, нічого собі. То зовсім нова, недавно випущена в цьому році. Зараз сьомий місяць, 3 місяці виходить ці колоночки. Так, повторюються технічні характеристики. Це все у нас одна сторона йде на китайському, тому що це саме для китайського ринку продукт. Тут те ж саме повторюється на англійській. Це коротке меню управління. Ну, в принципі, воно кругом стандартне. Тут операції, інструкції по використанню. Ну, в принципі, друзі, макулатурка, немає нічого там цікавого. То нас не цікавить. Так, шнурочок, я також думаю, він нам не потрібен. Кабельок потрібен, ми перепустимо потім. Так, і дістаємо її. Вау! Блін, яка ж вона класна, друзі, а вона важка. Давайте відразу ми її зважимо. Слухайте, а вона дійсно важка. 205 грам. Знаєте, от кажуть, береш в руку колонку чи якусь річ, там, техніку, телефон, і відчуваєш вагу, і відчуваєш, що ця річ дійсно якісна. Дивіться, у нас оця вся пластинка йде пластмаса. Це також пластмаса. І зверху пластмаса. А низ ось цей, він весь прогумований. Дивіться, ці ножки всі гумові, кнопочки по управлінню. Кнопка включення, виключення, кнопка play, пауза, ці переключення трек вперед, трек назад. Якщо зажимаєте вперед, це гучність більше, назад гучність менше. І є навіть кнопочка прийому виклика. Далі у нас є ще мікрофон. Тобто по ній можна розмовляти по телефону. Ось це місце, за яке ціпляється шнурочок, і місце зарядочки. Ось таке воно. Звичайний мікро USB-шка. Ну, слухайте, вона дійсно класна. Дивіться, все виконано ідеально. Всі шви лиття, нічого не стерчить. Ну, дещо залишає сліди. Ну, це якщо пальці трішки спотніли. Так, і тут у нас внизу повторюють ті ж самі характеристики, назва пристрою, напруга акумулятора. Тут все на китайській, на англійській модель, серія. Ну і там ці всі. Давайте включимо її. Так, зажимаємо.
Вау, такий звук класний. І дивіться, якщо індикація мигає, це означає, що колоночка шукає пристрій. Коли пристрій підключається, вона буде просто горіти. А давайте зараз спробуємо її виключити. Клас, такий звук. От скільки в мене було б колонок, я вже багато замовляв дуже колоночок. А іменно такого звука в мене ще не було. Доволі, дивіться, стоїть на столі дуже і дуже крепко. Так, ну що, давайте зараз ми її підключимо, відразу перевіримо, як вона заряджає. Підключимо. Так. Включили і тепер мигає, дивіться, блакитно-червоним. І ось її параметри: 5 вольт, 5,1 на 0,4 ампера, тобто 2,6 Вт споживання зарядки. Так, ну що ж, поїхали далі. Зараз ми її будемо пробувати підключати до пристроя і відчуємо її справжній звук. Так, ну що, і натискаємо пошук пристрою, шукаємо назву цієї моделі. Так, воно вімкнено. Так, є. В принципі, має. Є, дивіться, ось називається Think Plus K3 Pro. Ну і підключаємося до цього пристрою. Такий звук прикольний, такий звук, як звук виключення. Все, дивіться, горить. В принципі, готове. Ну що, давайте зараз включимо якийсь трек і прослухаємо її звучання. Це максимальний звук. Тепер додаємо.
А ви бачили, там всередині якісь кусочки, чи то пінопласт, я не знаю. І вони, коли от музика гучно грає, вони скачуть. Ось вони, дивіться, зараз я буду додавати гучність. Ось ці біленькі точечки. Ось одна, ось друга. <laughs> Я не знаю, що там таке, але дивіться. Бачите? Ну що, друзі, ви почули, в принципі, 5 Вт дійсно вказали правду. І ще хотів додати, ось дивіться, 5 Вт, 4 Ома опір динаміка і частота від 100 до 18 тисяч Герц. І як ви чуєте, доволі гучна. В принципі, я вам скажу, давайте зараз я поза відео деякі треки послухаю і тоді вам скажу вже абсолютно повний вердикт. Так, ну що, друзі, і ось ви знаєте, що за правилами YouTube деякі треки, допустим, мають авторські права і вони накладають штраф, тобто відсутність монетизації роликів, щоб не хотів би я отримати, тому я був вимушений декілька, от в мене є там пару таких треків, яких я прослуховую, і для мене стає зрозуміло про якість цієї колонки. Ну, що я вам можу сказати, друзі? Однозначно, ну, чистих 5 балів я не можу й дати, тому що самі знаєте, в принципі, ось цей діапазончик, що я вам показував, від 100 до 18 тисяч, все ж таки дає про себе знати. Якби від 20 до 20 тисяч, в принципі, звучання було лучше.
Трішечки, трішечки заривають низи на максимальній гучності, ну, ледве-ледве, але чути все ж таки, да. Трішки не вистачає ось такого бас, трішки як туповатий, бух-бух-бух. Немає такого, знаєте, от, гітарки не вистачає, от іменно бас-гітарки, от тупий звук. Тобто і по високих трішки підриплює, немає чіткості, дзвінкості такої, знаєте. Тому, ну, однозначно я можу поставити ці колонки 4 з плюсом. Це 100%, друзі. В принципі, ось тут зараз я викладу фотографію, ви можете подивитися, скільки я за неї дав. Звичайно, я її купував по акції в додатку мобільному AliExpress, там де є щоденні пропозиції розділ, і там інколи викидають такі цікаві смачні пропозиції по зниженій ціні. Так, вона десь коштує в різних продавцях 280, 350, навіть я бачив і 400 за неї дають. Ну, я за неї дав щось, здається, 187, здається, десь так. Точно не пам'ятаю, друзі. Тому однозначно я можу її рекомендувати, тому що за таку ціну, самі чули, доволі голосно. В принципі, зі звуком непогано. Я не скажу, що погано і не ідеально, але непогано. І, звичайно, я вам ще зроблю такий невеличкий спойлер, що я замовив ще одну таку саму, вона десь іде в дорозі. Я хочу їх сконектити, тобто вони, ці колонки, ТВСяться, і тоді включити, перевірити в парі, як вони працюють в стерео. Мені здається, що в стерео буде ще голосніше і буде ще чіткіше. Тому однозначно будемо чекати, під'єднувати і робити тест уже з двох. А те, що ви бачили, тут є якісь кусочки пінопласта, і коли вони грають, <laughs> вони скачуть по динаміку. Ну, щось там є. Непогана якість, ідеальне виконання лиття пластику. Корпус хороший, класно лежить в руці, невелика. В принципі, навіть можна використовувати як для ноутбука. Тому, друзі, однозначно рекомендую. Силочку на продавця ось тут залишу в описі під відео обов'язково. Тому підтримуйте відео лайком, підписуйтесь, завжди цікаві огляди, рекомендації. Тому всім до нових зустрічей, до нових посилочок. Пока!